18 червня святкує свій ювілей коханий чоловік, роботящий ґазда, любимий нянько та найдорогоцінніший у світі дідик Іван Миколайович Тернущак із села Верхнє Водяне, присілок Ріка Рахівського району Закарпатської області. Щиро вітають нині ювіляра кохана жіночка Аня, любимі сини Іван, Михайло із своїми сім'ями, Юрій та Святослав, любимі донечки Марія, Аня із своїми сім'ями, Яніна і Мальвінка. І ще нині вітають любимого дідика люблячі онуки Юрко, Іванка, Міланка, Анастасія та Владислав, а також Андрійко, Оксанка, Михайлик, Марічка та Миланка. До привітання приєднуються коханої жінки Ані любимі діти, син Діма із сім'єю, дочка Аня та Галина, а також усі невістки, зяті та вся велика родина. Щиро ми нині вітаємо ювіляра з днем народження. Цінуй все те, що ти вже маєш, але в жодному разі не зупиняйся в досягненні ще більших життєвих цілей. Нехай твоя душа буде зігріта любов'ю і добром. Рідні і близькі люди будуть завжди поруч. Радій кожному дню, будь коханим, здоровим, веселим і просто щасливим. Нехай життя йде так, як ти задумав, а все важливе буде стабільно вдалим. З днем народження!
Ой, піду я в полонинку на зелене сіно, полонинку не перейду, бо сонечко сіло. Ой, піду я в полонинку, а в полониночку, чи не розбив буйний вітер мою колибочку.
Та чи розбив, чи не розбив, треба її латати, треба буде сего літа у ній ночувати. Та ти підеш ватажити, а я вівчарити, та будемо на сметанці кулешу варити. Ой, за гаєм старі дуби, за гаєм, за гаєм, а я вівці завертаю, дід овечки плаєм. Та овечки файно пасуть, а я позираю, з тої втіхи великої на сопільці граю. З тої втіхи великої на сопільці граю, ой, там пасе худобочка, як у Божім раю. Чого то та полонинка навесні весела, женуть люди худобочку з 10-го села. Чого то та полонинка так повеселіла, овечками, коровками вона засіріла. Ой, зачала полонинка від Петра смутити, бо зачали до Марики щаста виходити. Ой, упали буйні сніги, а вітри гуляють, та не чути в полонинці, як овечки бляють. Ой, сарака полонинка, сарака, сарака, та ніч ся в ній не лишає, лиш вітер та мрака. Ой, сумує полонинка, за мною сумує, бо вона мого голосочка не видить, не чує. Ой, не сумуй, полонинко, нащо сумувати, та я вівці визимую, прийду літувати. Та зелена полонина, зелена, зелена, я би на ню і вівці не пас, якби не Олена. Та сіріка й полонина, сіріка, сіріка, я би на ню і вівці не пас, якби не Маріка.
Ей, якби не Марійка та не біла Циля, давно би ня й не чекала мамчина вечеря. Та бодай тя, сивый вовце, пятниця побила, та таку сь ми козу їсть, що перед водила.